В Івано-Франківській області вже понад два роки як немає професійного футболу. Стадіони напівпорожні, футболісти роз'їхалися на заробітки або очікують кращих часів, виступаючи на аматорському рівні. Діти вже й не пам'ятають, що такі міста, як Франківськ, Коломия, Калуш, Долина, Бурштин, Тисмениця, Рогатин свого часу були представлені на всеукраїнській арені. Влада, чиновники та бізнес не хочуть вирішувати цю проблему. Що робити? Лежати на дивані та чекати, що хтось відродить футбол для тебе, чи сказати собі, якщо не я, то хто? Хто відродить славні традиції прикарпатського футболу? Вибір за вами. Хочете допомогти у цій благородній справі, але не знаєте, як це можна зробити? Все дуже просто. В липні місяці повинен пройти відбірковий турнір між збірними командами областей нашої країни за право представляти Україну в Кубку регіонів УЄФА. Ми хочемо сформувати збірну команду Івано-Франківської області та гідно представити наш край у цих змаганнях. Можливо, з цього і розпочнеться відродження славних традицій футболу на Прикарпатті. Стань частинкою історії нашого краю. Впиши золотими літерами своє ім'я у справу відродження футболу вищих досягнень на Івано-Франківщині. Якщо не я, то хто?